Кінець транзитного надлишку. Є С може зробити жорсткішими умови українського агроекспорту. Альтернативний варіант – втішні субсидії польським і румунським фермерам. Скарги міністрів сільського господарства східноєвропейських країн на засилля української агропродукції на їхніх ринках почули. Як заявив заступник міністра сільського господарства Польщі Януш Ковальський, на засіданні Ради міністрів сільського господарства Є С у понеділок, тридцятого січня, планується обговорити поновлення мита на деякі позиції українського аграрного експорту. Йдеться про кукурудзу, курятину та яблука, тобто товари, конкурентноспроможність яких в Україні традиційно висока. Також обговорюватимуть посилення фітосанітарного контролю всього імпорту зерна з України, зокрема фуражного. Як повідомляв Mind, тиждень тому, двадцятого січня, у Берліні під час міжнародного форуму «Зелений тиждень» міністри Чехії, Болгарії, Угорщини, Польщі та Румунії погодили спільне звернення до Єврокомісії із проханням захистити їхні ринки від українського збіжжя. Закликаємо Єврокомісію вжити заходів, спрямованих на стабілізацію внутрішнього ринку через імпорт українського зерна, написав міністр сільського господарства Угорщини Іштван Нодь. Необхідні негайні кроки через нестримне зростання імпорту українського збіжжя. Як бачимо, реакція не змусила довго чекати. Mind проаналізував, чим вона може загрожувати українським аграріям та економіці загалом. Як Україна змогла без обмежень постачати свою агропродукцію на ринок Євросоюзу, що традиційно захищаються? У травні дві тисячі двадцять другого року Брюссель обнулив мита на товари А П К з України. Це було зроблено, щоб підтримати український аграрний сектор, основу економіки країни в умовах блокади портів. Рішення ухвалювалося в безпрецедентно короткі строки, як для європейської бюрократії, і виправдовувалося серед іншого сприянням якнайшвидшій інтеграції України до Є С. Схема передбачає, що тарифи та квоти на імпорт продукції А П К з України зупиняються, а не скасовуються. Це важливий нюанс, що дозволяє легко повернути колишні норми. Спочатку передбачалося, що ліберальний режим діятиме до п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Наразі розпочалася лобістська кампанія за його продовження чи корекцію. Нагадаємо, що ввезення до Європи значної частини українських сільгосптоварів було лібералізовано ще дві тисячі шістнадцятого року, коли набула чинності глибока та всеосяжна угода про вільну торгівлю з Є С. Проте найбільш значущі для українського експорту позиції, наприклад, зерно, продовжували підпадати під обмеження. Чи є рішення щодо перегляду ліберального режиму експорту агротоварів з України де-факто ухваленим? Ні, єдиної думки щодо цієї форми підтримки України всередині країн-членів Є С немає. Позиція кожної з них залежить від власних аграрних амбіцій на єдиному ринку. Блумберг із посиланням на першого заступника голови Є К Валдіса Домбровскіса повідомив, що Єврокомісія схиляється до продовження дії ліберального режиму торгівлі з Україною. Однак не доводиться сумніватися, що альтернативні думки стають дедалі гучнішими.
Норберт Лінц, голова комітету з питань сільського господарства та розвитку сільських територій Європарламенту, також заявив, що абсолютна більшість членів парламенту Є С підтримує курс на лібералізацію європейського ринку для України. Однак він визнав, що проблема з надмірним напливом українських товарів для низки країн, зокрема Польщі, існують. Наскільки критично для України збереження цього пільгового режиму? Дуже критично. А П К за час воєнного стану ще більше зміцнився в статусі основи української економіки. На А П К припадало п'ятдесят три відсотки всього експорту, дві тисячі двадцять першого року близько сорока шести. Сумарно було експортовано агропродукції на більше ніж двадцять три мільярда доларів. Скасування пільгового режиму для українських товаровиробників в умовах війни – це удар по економіці держави та загроза для майбутнього України. Аграрний сектор страждає від збитків через постійні ракетні обстріли агресора, втрату врожаю і неможливість провести повноцінну весняну посівну через мільйони гектарів замінованих полів на тлі блокування Росією роботи зернової угоди, пояснює голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Чому виникли розбіжності щодо цього питання? Конкуренція на європейському ринку традиційно висока. Через фактично безконтрольний приплив недорогих сільгосптоварів із України фермери Є С опинилися у невигідному становищі. Українське зерно, яке мало проходити територію Євросоюзу транзитом, за фактом осідає на ринках європейських країн. У грудні коридорами солідарності було експортовано загалом три мільйони тонн збіжжя з України. Скарги на це надходили до Єврокомісії з літа дві тисячі двадцять другого року, проте зараз були почуті через рекордний тиск, який чинять аграрні держави-члени Є С. Серед них Польща, Угорщина та Румунія, прикордонні райони яких заполонило зерно з України. Крім кількості, є питання і до якості українського продукту. Є К розглядає можливість перегляду режиму перевірок на відповідність фітосанітарним нормам, оскільки існує потенційний ризик ввезення зараженого збіжжя. Коли буде ухвалено принципове рішення? Весною. Але тема вже широко обговорюється. Зокрема, це питання буде порушено на саміті Є С Україна, що відбудеться третього лютого. Якщо не мита на українське зерно, то що? Існує альтернатива повернення обмежень на українські товари. Якщо вони залишаються на ринку Є С, то втрати європейських фермерів можуть бути компенсовані. Одна з ідей – залучити кризовий резерв загальної сільськогосподарської політики Є С для допомоги польським і румунським фермерам, які найбільше постраждали від припливу зерна з України. Антикризовий резерв – це фонд у розмірі чотириста п'ятдесят мільйонів євро, який можна використовувати для фінансування виняткових заходів з протидії ринковим збоям. Фонд було створено у квітні минулого року після повномасштабного вторгнення Росії. Щоб його розпечатати, потрібна згода всіх міністрів сільського господарства Є С. За словами єврокомісара із сільського господарства Януша Войцеховського, зараз це питання обговорюється. Ми уважно спостерігаємо за впливом імпорту з України. Він не чинить негативного впливу на весь Є С, але призводить до регіональних труднощів, сказав він.
На схему з компенсаціями всі згодні? Глобально так, але з деякими застереженнями. Низка країн, зокрема Франція та Німеччина, пропонують дати можливість кожній державі на рівні національних урядів підтримувати своїх фермерів так, як вони вважають за потрібне. Питання національних субсидій для Є С є дуже болісним та зазвичай жорстко регламентованим. Водночас Польща і Фінляндія наполягають на спільній допомозі від імені Є С, оскільки фінансові можливості окремих країн нерівні. Наразі дискусія йде між двома варіантами – фінансування на рівні Є С через антикризовий резерв чи національну допомогу. Інший варіант – скасування ліберального режиму для України чи його звуження. Український експорт до Є С насправді настільки зріс під час повномасштабної війни. Якщо дивитися на загальну цифру експорту товарів до країн Європейського Союзу дві тисячі двадцять другого року, то вона зросла лише на чотири цілих дві десятих відсотки до двадцяти восьми мільярдів доларів. Але в товарній і географічній структурі відбулися суттєві зміни. Насамперед вони стосуються товарів А П К. Загалом український бізнес дві тисячі двадцять другого року експортував товарів на сорок чотири цілих одна десята мільярд доларів, що на тридцять п'ять відсотків менше, ніж дві тисячі двадцять першого року. Але напрямок Євросоюзу залишився єдиним, постачання куди збільшилося. дві тисячі двадцять другого року країна експортувала до Є С шістдесят три відсотки товарів на двадцять сім цілих дев'ять десятих мільярдів доларів. Серед країн-членів Є С найбільше експортувалося до Польщі – шість цілих шість десятих мільярда доларів, Румунії – три цілих вісім десятих мільярда доларів, Угорщини – два цілих двадцять сім сотих мільярда доларів, Німеччини – два цілих двадцять три сотих мільярда доларів, Італії – півтора мільярда доларів та Іспанії – півтора мільярда доларів. За межами Євросоюзу найбільшим ринком експорту стала Туреччина – два цілих дев'ять десятих мільярда доларів, яка випередила Китай – два цілих сорок шість сотих мільярда доларів. Але при цьому експорт до Туреччини скоротився в межах року на двадцять дев'ять відсотків, а до Китаю на шістдесят дев'ять відсотків. Лідером по грошах і за обсягом є кукурудза. Експорт цієї товарної групи становив двадцять чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих мільйона тонн, вартістю п'ять цілих дев'яносто чотири сотих мільярда доларів, що на один відсоток більше, ніж дві тисячі двадцять першого року. Олія соняшникова посідає друге місце за вартістю експорту – п'ять цілих сорок шість сотих мільярда доларів. Водночас у топ десять входить насіння соняшнику. За дві тисячі двадцять другий рік Україна експортувала дві цілих сім десятих мільйона тонн цієї продукції вартістю один мільярд двісті п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, що в тридцять три рази більше, ніж роком раніше. Пшениці вітчизняний А П К експортував одинадцять цілих дві десятих мільйона тонн на загальну суму дві цілих шість десятих мільярда доларів. Експорт сої у фізичному обсязі збільшився на вісімдесят один цілих шість десятих відсотка і сягнув майже два мільйона тонн. Вартість вісімсот шістдесят два мільйона доларів, що на сорок два відсотка більше, ніж дві тисячі двадцять першого року.